Від сьогодні розпочинається ваша нова історія кохання. Про такі історії пишуть романи. Про такі історії описують у книжках.
Обручается раб Божий Георгий рабе Божій Іоанні во ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Амінь. Обручается раб Божий Георгий рабе Божій Іоанні во ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Амінь. Обручается раба Божия Іоанна рабу Божию Георгію во ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Амінь.
Любов – це не просто щось одне, а поєднання відчуттів, поєднання діл любві, поєднання жертовності. Любов долготерпит, милосердствует, любовь не завидует, не тщеславится, любовь не гордится, любовь не бесчинствует, не ищет своего, любовь не раздражается, любовь не радуется неправде, а сорадуется истине, любовь всему верит, всего надеется, все переносит. Тобто любов – це поєднання багатьох таких речей. І я бажаю, щоб ці відчуття, які ви маєте, щоб ви зберегли, щоб ви доказували ділами свою любов і щоб ви могли жертвувати.
Юра, чи маєш ти благу, невимушену і міцну думку взяти собі за дружину цю Іоанну, яку тут перед собою бачиш?
Так.
Іоанна, чи маєш ти благу, невимушену і міцну думку взяти собі за чоловіка цього Юрія, якого тут перед собою бачиш?
Так.
Весілля – це дійсно радість. І в серці має бути та радість, котру ви маєте, немов би сьогодні зарядитись тою радістю і прожити, і пронести цю радість протягом цілого свого життя, сімейного і подружнього.
В добру путь на стежку сімейну. Саме головне – взаєморозуміння, здоров'я, любові вам. Давайте так, щоб років через 20 на весіллі ваших дітей я теж тут отак подкульгував і танцював.
У мене тільки один син, а ти мені завжди будеш дочкою. Міцного здоров'я, щастя, добробуту, мудрості і кохання, щоб все життя у вас пройшло такою стежиною білою, як сьогоднішній день.
Ми дуже раді. Ми, Юра, ти знаєш, що ми тебе вже любимо. <laughs> Я надіюся, зробимо все, щоб все було у вас добре.
Венчается раб Божий Георгий, рабе Божий Иоанне, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Венчается раба Божия Иоанна, рабу Божию Георгию, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
Саме головне, на мою думку, це Боже благословіння. Бо без Божого благословіння і ми день можемо прожити. То я призиваю до вас силу Божу, щоб Боже благословіння було з вами сьогодні, і завтра, і на багато-багато часів.
Хочу побажати вам здоров'я, любові і терпіння, щоб ви разом завжди були і допомагали один одному. Разом ставили своїх дітей на ноги і разом їх <laughs> вчили правильно жити, щоб у вас було багато дітей, і всі вони зростали в достатку, в любові батьківській. І щоб колись там, десь років через 20, ви також стояли і дивилися, як ваша дитина любить іншу людину, і ви її навчили жити, ви навчили любити, і вони завжди будуть разом. Так само я бажаю, щоб ви були разом, помагали один одному, любили один одного і завжди були разом.
Я сегодня первый раз познакомилась с Юрой. Я первый раз тебя увидела рядом с ним. И действительно, ты меняешься рядом с ним. Я вижу, что ты самая счастливая, самая нежная, самая добрая, вообще самое-самое-самое на свете, когда ты рядом с ним. И пока я не расплакалась <laughs> окончательно, я хочу вам пожелать, чтобы ваши дети на вопрос, какими вы видите идеальные отношения, какими вы видите идеальную семью, всегда отвечали, что идеальная семья — это такая, как у наших родителей. И любовь самая-самая сильная, такая, как у наших родителей, чтобы вы всегда были примером для своих детей.
Ты, дочь моя, уходишь в дом чужой. Пусть он роднее будет с каждым годом. И все, что там возникнет пред тобой, пусть будет солнцем для тебя и медом. Не поддавайся даже мелкой ссоре. Обиду раствори, как ты в воде могла бы растворить щепотку соли. Ты слейся с ними, верная подруга и преданная мужняя жена. И не заменит вам никто друг друга. Счастьем будешь ты окружена.
Even after death, with shortness of breath, you explain the infinite. How rare and beautiful it is to even exist. I couldn't help but ask you to say it all again. I try to write it down, but I can never find a pen. I'd give anything to hear you say it one more time, that the universe was made just to be seen by my eyes. And I couldn't help but ask you to say it all again. I try to write it down, but I can never find a pen. I'd give anything to hear you say it one more time, that the universe was made just to be seen by my eyes.